П'ять поясів, один кубок, 22 спортсмени, видовищне шоу, тисячі глядачів. Все це праджат плічо 2016 Турнір з К-1 та тайландського боксу це перша спортивна подія у рівному такого масштабу. Около 2,5 місяців половиною підготовка. подготовка выбиралась на протяжении двух місяців. Сиділи постоянно за погодою, щоб головне, погода не подвела, потому что э, останній наш турнир, э, арка дружби народов, который проходил в Києві, вроде бы все, солнце хорошо, и только начало турнира пошел дождь, и он все испортил, разогнал публику. Но тем не менее, э, благоприятная погода, э, благо и дело делаем, поэтому соответственно и солнце нам светит. За словами президента організації «Плічо», кікбоксинг в Україні стрімко розвивається. В свою чергу подібні заходи тільки сприяють залученню молоді до спорту. Це турнір ми ожидаємо визвати сплеск, посіщення дітей, посіщення секції кікбоксу. Здесь є клуб Праджат, який розвиває. многие виды спорта, в том же числе и кикбоксе. Ребята себя зарекомендовали, есть призеры Украины. Вот. Довольно-таки хорошая перспектива у команды. Переможців було шість. Пояси отримали Захар Павелко, Олександр Гошев, Владислав Ярмак, Артур Закирко, Іван Брьохов. Серед дівчат кубок виборола спортсменка із Запоріжжя Вікторія Коркошко. А для перемоги потрібно докладати багато зусиль. Переконують спортсмени. Тренуватися, тренуватися. ще раз Мати силу волі. Перший раз ніколи нічого не получається. Це якраз пойде. Просто треба більше пахати і увереності, і все ладно, не бояться. І будь увірені собі своїх силах. Я от знаю, що можу вирати, і Мені всі родителі, всі підтримували. Але... Вишили таку пословицю. Упорство і труд – все перетрут. На все потрібно час, головне перетерпіти. Поначалу будуть, звісно, неудачі, але потім все настроїться. В планах організаторів проведення ще більш масштабніших турнірів кажуть, ще мають чим здивувати рівнян. Анастасія Кучеренко Артем Лаговський новини рівного.